Герої у білих халатах. Щодня вони виходять на роботу заради своїх маленьких пацієнтів. Херсонська обласна дитяча лікарня працює під обстрілами. Попри небезпеку, тут продовжують консультувати і лікувати дітей з усієї області. Дев'ятирічна Аріна з села Високе Бериславського району. До лікарні дівчинка потрапила вже з пневмонією. Мама Аріни каже, в селі звернутися за медичною допомогою не було до кого. Вдома лікувалися самотужки 8 днів. Коли стало гірше, вирішили їхати до обласного центру.
Дома не оказалося в селі ні одного врача, лічащого ніякого. Лікувались, лікувалися вдома, бачимо, що без врачів нам не обійтися. Ми звернулися в лікарню. Оце сюди положили нас, і врачі дуже, отношення дуже хороше, тепло, уютно, все лікують, ніхто ні з кого ні грошів не бере, ніде нічого, все безкоштовно. Дуже їм, звісно, дякую за те, що мені лікують дитину, то, що дитину привезли тяжело, можна сказати. В селі теж казали, що не їдьте, там стріляють, врачів немає, а оказалося зовсім друге.
Дитяча обласна лікарня нині єдиний на Херсонщині медичний заклад, який надає спеціалізовану дитячу допомогу. Сюди потрапляють на лікування маленькі пацієнти з різними діагнозами. Тож робота є, каже лікар-реаніматолог Станіслав Бумбу. Саме тому він вивіз сім'ю в безпечне місце, а сам залишився працювати. Каже, це складно, але потрібно.
Хоч ми лікарі, але ми такі ж люди, як і всі остальні. Також психологічно це дуже тяжко. Тому велика кількість лікарів, медсестер, санітарочок, вони виїхали, тому що вони не можуть тут знаходитись. Я залишився далі працювати, тому що в нашому відділенні залишилось мало лікарів, а робота є, лікарня функціонує, тому ми повинні працювати.
Оксана Зуйкова – медсестра маніпуляційного кабінету. Жінка каже, кожен день у деокупованому Херсоні – як випробування. Росіяни гатять по житлових кварталах, лікарні, тож іноді буває вкрай страшно. Але мотивує те, що на роботі чекають маленькі пацієнти.
Идешь каждый день на работу и думаешь, что, как, чтобы дойти, потому что под бомбежками ходим на работу, под бомбежками с работы бежим, прячемся под заборами, под домами, потому что это, но ты понимаешь, что это надо, кроме тебя некому больше это сделать, и мы должны это делать, мы обязаны это делать.
Окупанти регулярно тероризують дитячу лікарню. Внаслідок обстрілів значних руйнувань зазнало грудне відділення неонатального корпусу. Зруйновано дві реанімаційні палати та пошкоджено інші медичні кабінети основного корпусу. Загалом в лікарні вибито понад 700 вікон. На щастя, без постраждалих.
Ну, влетів снаряд, була пошкоджена стіна, вентиляційна система, і снаряд знаходився з того боку стіни в коридорі.
Ну і видно тут пошкодження на стіні, які позалишалися після обстрілу.
Нині тут надають медичну допомогу фахівці усіх напрямків, каже директорка закладу Інна Холодняк. За її словами, завдяки підтримці влади, волонтерів та закордонних партнерів, дитяча лікарня забезпечена всім необхідним.
Ми забезпечені і лікарськими засобами, виробами медичного призначення, харчуванням. На сьогодні вирішено питання з забезпеченням дизель-генератора, питною водою. Отже, цих проблем ми на сьогодні не маємо. Такого досвіду роботи, як ви розумієте, ми не мали. До війни ми займалися лікуванням дітей з хронічними захворюваннями, важких, вродженими вадами розвитку. А сьогодні це величезний виклик. Лікарі стають військовими медиками і лікують дітей, які отримують травми, військові травми. Це пробачити і побачити дитину, яка була поранена під час обстрілів, ну, це страшна біль, і воювати з дітьми можуть тільки, мабуть, не люди, і це зрозуміти неможливо.
Напередодні лікарня отримала сучасне обладнання та нові авто для того, аби оперативно та якісно надавати медичну допомогу не лише в обласному центрі, а й за його межами. Лікарський десант регулярно виїжджає до деокупованих населених пунктів, де надають медичну допомогу маленьким пацієнтам. Окрім цього, лікарі надають онлайн-консультацію та мобільну паліативну допомогу тим сім'ям, які не мають можливості дістатися до медичного закладу. Валентина Федорчук, Владислав Радковський, Ігор Попик з Херсона, телеканал 402.